Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце в- вийшла до магазину сходить прогулятися. Кое-що купити там треба. Та якісь смаколики там, чи фруктонезу таке щось. Собі щось, може, <laughs> какаколку, як я її називаю. О, я, звісно, я розумію, що це Кока-Кола, а я її називаю какаколка. О, може, какаколки собі куплю, а може, фанти. Ну, таке щось. Подивлюсь, що захочеться. Морозиво в нас є, не треба. От, Нати запитала з Масіму, що вам щось купити, а не треба нічого, вона гроші мені дала, та я й пішла. От. А мене вже питали на, на Натиному каналі дівчата, де це я, що це я не виходжу, не виставляю відоси. Ось виставляю. Все нормально. Вчора ми з Натою їздили до моря, купалися. Погода замечательна була. Не дуже жарка, десь тридцять градусів. Вода така тепла, градусів двадцять сім, може двадцять вісім. Ми приїхали, вже було е, пошти двадцять хвилин до дванадцятої години. І ми приїхали. Зараз я перейду на цю сторону, щоб не йти мимо смітників. А то все йду мимо смітників, ви все возмущаєтеся. Ото так. Короче, приїхали, покупалися, раз залізли у той у воду. Хвилин п'ятдесят посиділи, тоді Ната каже, давай виліземо, бо щось в мене плечі печуть і лице. Я ж у шляпі, в мене лице полями закривається, мені не пече. Ми вилізли під душ холодненький, е- сполоснулися та й по новій залізли. Помазались кремом та й по новій залізли. От. Та так ще, мабуть, годину цілу посиділи у водички, а тоді вилізли, сполоснулись та й пішли на буса, сіли на буса і поїхали до центра. Так по кругу до центра поїхали, зайшли там в один магазинчик, йогурти купили. Що ми ще там купили? Батон оцей французький купили, йогурти. Та більш такого нічого вроді й не купували. Та ні, вроді ще щось. А, картоплі ми купили. Картоплі ми купили. Чого ми купили картоплі, я вам скажу. Того, що вчора ж п'ятниця була, а в п'ятниця в Італії це рибний день. Усі готують рибу. Риба в них була, ото є дорадо і камбола.
От. А картоплі не було, бо до риби треба ж картоплю ще. От. Ната готувала вчора. От. І тоді ми купили два кіла, ну такі пакети по кілу, два кіла, то два пакета картоплі купили. От, і Ната ото зробила рибу. Я вам скажу, що я не люблю не дораду і е, не люблю кабулу ще більше, ніж дораду. Я не їла риби. Я поїла картоплі, салат. Із, з- а, ми ще зелений салат купили. Салату поїла з помідорами, е, картоплі. Тоді я пекла е, ті пиріжки з тим, ем, з маліною, пиріжок з'їла, кавуна з'їла. Коротше, то так. То мені риби не захотілося. Вони їли рибу, вони люблять рибу, їли рибу, салат зелений, ото картоплю. От, вино було біле, запивали вином. Я не пила вина, не захотіла. Та я його рідко п'ю, не люблю його вино те. Оце тут десь алича була, вже- але вже посипалась, уже нема нічого на дереві. От. От отак, оце вчора такий день був. А сьогодні ми цілий день, з- ну і Массімо вдома, йому там треба було кое-які по роботі він буде йти. Оце неділю він ще працює, а тоді піде, візьме, м, неділя всього буде в нього відпустки, скажімо так, того що е, неділя, а тоді опять приїде одну неділю і ще одну неділю, приїдуть ті, м, ну, групи, які приїжджають на тренінг, йому ж треба проводити, а тоді вже, тоді вже аж у кінці місяця він візьме відпустку на, на три неділі. От. Ото так. Так що йому там кое-що треба по роботі, так він ото там займався сьогодні по роботі, а ми Ната пічку мила, в туалеті там мила скло, це, знаєте, скло, е, кабінка оця ж е, душева в них здорова така. От. І скло, оці калки, ну, ви знаєте, це такий нальот білий від води. Находить туди, треба змивати його, щоб красиво було. От, це в мене пищать ті мої. Дивіться, манікурина там ніякі накрасила красиві. Видно вам, ні? Так. Такі золоті прямо. От. А я поли мила, пилісосила, пиль витирала.
От, їсти ми не готували, бо в нас була їжа. Стела готувала, ми ходили, забирали, дуже смачне м'ясо в неї було наготовлено, вона нам багато дала м'яса і суп дуже хороший. Так ми на обід оце їли суп, моцарелу їли. Массімо ще горохи собі робив, він ще й горохи їв, він любить. Я трошки так. Я їх не дуже люблю, як вони вже готові. Я їх люблю, як вони сирі, він розморажує їх, так я можу трошки поїсти. Оце так мені ніхто, дівчата, й не написав із вас, що ж воно за така фруктонеза, бачите? Ну, що воно за фруктонеза, га? Ну, не понімаю і все. Що воно таке, м'яке якесь всередки. Буду йти додому, отак от зірву одне. Покажу, може, Массімо зна, що воно. Ну, я думаю, що воно не съедобне, воно якесь декоративне. М. Але навіть якщо б воно съедобне, тут би його ніхто не рвав би і не їв би. Тому що там, от де я ходю в Каді, магазин хазяйственний, там і ті е, ну, ф- фруктові дерева, але ніхто не зриває і ніхто не їсть його, фруктонези ті. І гранати там, і оті какі е, теж ніхто не зриває і ніхто не їсть. То такі справи, дівчатка. Так що то так. Сьогодні погода е, жаркіша, ніж учора. Жаркіша. Це я не знаю, показувала вам такий дворик тут. Бачите, дворик. Автівки стоять. Ото водичку наливають для птичок, для, со- для ко- котів, може, да, ну да, для котів собаки ж не достануть, для котів. Водичку наливають, щоб животні пили, птички, щоб пили. Отак ото. А завтра не знаю. Завтра у Массімо теж буде зайнятий день, він поїде там, е, ну, в свій клуб, е, де він, ну, це ж ях, яхтинський е, регатний клуб, він туди поїде, там якісь у них будуть е, не мероприятия, але якісь там діла. А ми з Натою, мабуть, на пляж поїдемо. Він нас довезе на автівки, там у них своя стоянка безкоштовна. І все, і ми підемо на пляж, накупаємося, тоді йому позвонимо. Якщо він ще там зайнятий буде, то ми сядемо самі на той, на буса та й приїдемо додому. Якщо він скаже, йдіть сюди, я тут уже скоро і закінчу свої справи, то тоді і, і, і прийдемо, і той, і поїдемо разом додому. Подивимося. Оце, бачите, якесь дерево фруктове, ось якась така фруктонеза падає. На дереві не можу вам показати, а видно там воно ж. Високо-високо, може, бачите. Що воно таке, теж не знаю.
От. Ну, в общем, такі діла у нас. Відпустка продовжується, хороша, весела. Я весела. Отак зараз отут уже вчора хороший день, не такий жаркий. Та й сьогодні, хоч я і не виходила у день, але зараз от йду, так такий вітерець, така приємна погода. А то ж було страшне, і тридцять сім, і тридцять дев'ять у тіні. Це ж страшне для мене. От. Ну, самі ж ви розумієте, як, як би тої відпустці не, не продовжуватися, вона все одно закінчиться. І прийдеться їхати додому, і прийдеться е, бути самій. Так що я щаслива, що я ра- рядом з сім'єю, зі своєю, що нам хорошо тут всім поруч. Ми веселі, щасливі, дуже хорошо. І я дуже весела. Отак от. Так що такі справи. Ще трошки вам набалакаю, поки дойду до магазина. Та й закриюся. А що я казала, що Стела готувала їжу? Вона дуже смачно готує. Вона так смачно готує, що ви со- ви собі навіть не в'являєте, як вона смачно. Вона навчилась від батька. Її батько, його вже давно немає, але як їй їй ще було шістнадцять років, її батько поїхав до Франції. І сім років у Франції робив по ресторанам. Один із ресторанів був Мишленовський. Він поваром, шефом робив. Він такі, вона розказувала, такі блюда готував, такі, такі страви готував, що не- невозможно було стояти перед такою їжею. І як їй сповнилося вісімнадцять пошти, він, ну, він приїжджав кожен рік же, він їй сказав, запропонував: хочеш, поїдемо зо мною, я тебе всьому навчу, і ти так і залишишся там у Франції робити у ресторані. Вона сказала: ні, я не хочу, я поїду е, до сестри. Сестра тут Опічино, м, оце ж старша її сестра на три рочки, вона тут в Опічино, це от Трієсте, е, це, це якби район Трієсте. Е, Там вона робила домоуправительницею у багатому домі. От, і Стела приїжджала туди, вони до- дозволяли ті люди, як вони уїжджали в відпустку, і Стела приїжджала, їй там допомагала, вона там і прибирала, і з дітями, і готувала. Оце сестра її Паула звати її. От. І Стелі це таке дуже подобалося, як їй вісімнадцять сповнилось, навіть не було вісімнадцяти, мабуть, мабуть, сімнадцять тільки було. Вони сказали, що їй вже вісімнадцять, і документи ніхто не провіряв. І вона також її встроїла в сусідній дом на той, ем, На таку роботу. І їй дуже подобалось. Вона дуже довго там робила, поки не вийшла зам- заміж за батька е, мого зятя, за Массімо, Лівіо його звали. От, а познайомилась вона, ну, тоді ж теж були дискотеки і всяке таке різне, там же в тій Опічині, він туди приїжджав з товаришами. Він, е, він старший од неї на десять років. Вони познайомились не- недовго і м, одружилися. І одружилися. І тоді вже як одружилися, тоді вона вже там не робила, тоді вона вже тут у Трієсте робила, в- бо він там робив у Трієсте у центральному, м, м, як сказати, префектурі чи магістр-, м, е, магістратурі, е, м, тим у комуні в центральній, він там робив писарчуком і її устроїв. Вона пішла на курси бухгалтерів, вона п- провчилася, отримала документи, що вона бухгалтер, і він її туди встроїв. І вона дуже багато років там робила, поки не заболіла. Заболіла вона, в неї спина, в неї е, проблеми зі спиною. Їй вже двічі робили операції на спині, грижі в неї. Оце як вона заболіла, і вони вирішили, що достатньо. І вона в- в- пішла з роботи і е, вже була тоді вдома. Більш уже вона не робила. От. Але проробила там багато, от, років. От. Спина як боліла, так і роби. Дві, двічі операцію робили, а так вона й болить у неї та спина. Ну, в общем, такі діла. Оце я вам усе розказала, оце я вам усе показала. Опять ідемо тут смітники. Ну, бачите, які красиві, чисті смітники. Ніде нічого не валяється, все підписане. От. То так. Але я вам нічого другого не можу показати, бо з цієї сторони стіна йде. От. А там смітники. Ну, в общем, отакі діла, дівчатки, мальчики. Все розказала. Погода хороша, відпустка продовжується. А, так я таки не доб- не добалакала, що сьогодні Стелла теж дзвонила, сказала: приходьте ввечері, я там наготовлю їжі, заберете. Ну, їй це удовольствие представляє. Оце готує вона багато і їм віддає. От. Ми ходимо, вчора були в неї в гостях, сиділи. Ну, вона довго не може сидіти, спина болить. Ну, ми, може, годину, півтори. Вона якось не любить до них приходить. Ми ходимо туди. Пішли, погуляли та й прийшли додому. От, з нею погуляли. Але вона на машині вона їздить сама. <clears throat> Якщо треба якусь закупку зробити, то вона їздить. Це я беру тележку. Так, музика, все, бувайте здорові. Пока-пока. Люблю вас. Пока-пока.